Перший всеукраїнський студентський симпозіум в Івано-Франківську «Співдружність наук. Архітектура, економіка, право» сьогодні відбувся в Університеті права імені Данила Галицького. Конференція покликана обговорити актуальні проблеми сучасного суспільства.
Наші студенти і наші гості подали дуже багато цікавої тематики, що стосується змін в чинному законодавстві України, зокрема щодо прийняття нового кримінально-процесуального кодексу. Також пропонують нові дизайнерські неординарні рішення, пропонують вирішення проблеми з житлом в Україні своїм шляхом, пропонують варіанти уникнення фінансових махінацій.
Симпозіум зібрав близько 80 студентів зі Львова, Одеси, Тернополя, Миколаєва, Києва, Івано-Франківська, Дніпропетровська. Самі ж студенти кажуть, такі конференції – це завжди цінний досвід.
Це великий досвід для студентів. Наприклад, якщо студент хоче потім навчатися, наприклад, в аспірантурі чи ще десь, це великий досвід, велика така практика, яка потім дуже пригодиться. І нові знайомства.
Христина Хорт на конференції виступила з ідеєю створення бібліотек для людей з вадами зору новітнього зразка, де книги шрифтом Брайля замінять на аудіокниги. Також пропонує створити філіал такої бібліотеки і в Івано-Франківську.
Можна було б зробити новітніми технологіями, тобто це було б в форматі аудіокниг. І я думаю, що це незважаючи на розміщення, це могло бути і на периферії міста.
Однією з актуальних проблем, які розглядались на симпозіумі, були недосконалість нового кримінально-процесуального кодексу, в якому є багато неточностей та суперечливих речей.
І не враховано те, що можна тлумачити двояко. А на цьому завжди, завжди вигравали люди, які хотіли виграти, там, допустимо, як мінімум справу. Тому варто говорити про те, що законодавець повинен другорядними нормативними актами прописати такі положення.
Після симпозіуму буде видана резолюція з рекомендаціями щодо удосконалення у сферах економіки, права та архітектури.